Скоріше розглядай і замовляйте цю новинку, бо взявши цей мікс ось так просто, зробиш ти прикраси запросто.
А якщо серйозно, ви вже здогадались?
Над цією новинкою ми дуже старались. Тому у цьому відео ми вам їх покажемо.
І як їх нас замовити, в кінці відео скажемо.
На даний момент на сайті доступно 15 міксів. Для початку ми зібрали базові кольори. Тому, якщо ви інший хочете, в коментарях напишіть колір, який ви хочете. В міксах можна зустріти різноманітні намистини. З них можна оздобити навіть якісь картини. Стеклярус, що вкладаємо, або рубку. Тут на вибір. Головне, щоб по кольору підходило під витвір. 2, 3, 6, 8, 10, 11, 12 та 13 бісер таким розміром в міксах цих зустрічається. Багато цікавинок у нас тут получається. На будь-який смак замовлення збирається. І покажемо ще одне. Серце бісерне. 350 грам, бісер по різним кольорам.
Напишеш плюс в коментарях, скинемо тобі на мікси посилання. Щоб обрала ти свій колір, ми зібрали ці мікси і зробили ти прикрасу неймовірної краси. Ну і ви вже зрозуміли, будь-який бісер, стеклярус чи намистину любого кольору можна замовити окремо на нашому сайті. Все, а я записую?